Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас дванадцяте травня. Дуже сильно похолодало, але весна йде, дванадцяте травня. Розсаду ми одну висадили, я вам зараз покажу. І ми купили баклажани, і ще залишилися помідори. Зараз похолодало і дуже мало вологи, і тому ми бачимо, що саме зараз треба її висаджувати. Висаджуємо завжди ввечері. Вона саме найкраще приймається. Сьогодні цілий день десять градусів. Я навіть витягну, ну, ну так, тому що дуже прохолодно. Холодно, навіть взула знову свої бурки, тому що дуже похолодало. А земля суха, як порох.
Ні, нормально. Ти знаєш, де влажно.
Трохи є, але не для весни. Робимо лунки сапою. Ну, порох, порох, насправді. Трохи є вологи, того що позавчора пройшов дощ, а земля тепла.
Тепло, да?
Тепла. Угу.
Хорошо.
Садимо баклажани. Наливаємо водички, повну лунку. Лунка глибиною у нас десять сантиметрів. Баклажани ми в цьому році купили білі. Своє насіння ми не посадили, а купили. Нам зазвичай хватає до десяти кущиків, тут ми взяли дев'ять. Беремо акуратно, тут хороші корінці, беремо акуратно, щоб їх не пошкодити. Баклажани приймаються добре.
Якийсь ось вертичок маленький. Бур'ян.
Земля мокра, і тепер ми трошки його туди пихнули і загорнули. Отак, мокрою загорнули і зверху сухою землею, та мокро, добре. І саме головне на вечір приймуться. Перець ми посадили, перець ми посадили дві неділі тому, і оскільки похолодало, він стоїть, але добре, що не було морозу. Ось такий чудовий, стоїть на місці.
Тому що мало вологи зараз, тобто немає дощу, поливання йому не підходить, але, але нічого, нічого йому не під'їдає, тому що похолодало і він поприймається нормально. Одні помідори ми також висадили вже два тижні тому, із-за того, що прохолодно, вони чудово прийнялися і не було морозу, трошки ось сонечко його попалило, але вже видно, що ось вони поприймалися, хороші помідорчики. Тепер помідори. Покажу вам, як ми садимо помідори. І головне, якщо вони у нас в цьому, ці, що у нас залишилися, вони маленькі. Але саме найкраще, але ми бачимо, що вони сині, вони загартовані добре. Ми їх посадимо аж за оцей, аж за оцей листочок. І тут далі оце все будуть корінчики. Для того, щоб заховати від... Так. І для того, щоб заховати,
Не, не, сначала.
давай, так, прикидаємо. І далі ми заховаємо від вовчків. Посадили, залишили, за, залишили тільки отак верхні листочки, верхні, так, тепла земля. І ховаємо від вовчків. Вовчки ходять під верхом, і вони завжди під'їдають, під самим верхом під'їдають помідор. Тому ми закрили від вовчків, вовчки будуть ударятися і не будуть з'їдати цей помідор. Звичайно, я вам розповідала, що якщо мокра земля, то побачили, що під'їв вовчок, його знову закопайте в землю, і він, головне, щоб було, була волога земля, і він буде завжди, він буде відпускати корінці і рости. Вовчки, це для тих, хто не знає, ось такі вони. Такі вовчки. А от від хрущів, хрущі з'їдають сам корінець. От від, від саме хробаків оце не спасає, тому що вони йдуть глибше і з'їдають корінчик.